Вітаю всіх! Сьогодні зібрала ще от таких домашніх огірочків і хочу закрити баночки три, скільки вийде. Огірки я кожен рік роблю по-польськи такий рецепт. На дно баночки помила їх чистенькі, кріп ложу, петрушечку. Так. По п'ять горошин, п'ять, шість, сім, скільки вийде чорного перцю. Так, не рахуючи. Духмяний перець по три горошини. І в кожну баночку я ложу ще гірчицю в зернах, десь так пів чайної ложечки. Так, по листочку лавровому. І кільця цибулі. Ось так кільцями нарізала цибулю, ну, по таких два-три кружечка. Так, і ложимо огірочки. А цим часом я роблю маринад. Маринад на літр води, дві ложки солі і чотири ложки цукру, сто грам оцту. І кип'ячим гарячим заливати. Сіль я беру, у мене ще, бачите, є така артемівська банка, пачка лишилася, навіть менше, я її тримаю для заготовок. Буду накладувати огірочки. Ще можна ложити моркву, але я на цей раз не буду ложити. Ось такі різні, більші, менші. Ну, які назбирала на городі, вже сохнуть, вже огірків не буде. По крайній мірі, у мене. Може, ще в людей будуть в когось. Ну, це такий гарний рецепт. Мої люблять, я кожен рік роблю такі. Так, маринад у нас закипів і заливаємо гарячим маринадом.
І закриваємо зразу кришечкою накриваємо. Так, доверху. Накриваємо кришечку і ставимо стерилізувати на десять хвилин. На дно, у мене є така каструля, на дно треба якийсь рушничок положити чи якусь тряпочку і ставити банки. І від дня і наливати отак, щоб вода була. І після закипання десять хвилин стерилізувати. Ось водичка наша закипає. І десять хвилин від закипання. Хай стерилізуються наші баночки. Це я все роблю в літній кухні. Огірочки получилися. Три баночки. Закатала їх кришкою, перевернула і тепер їх укутуємо і до повного охолодження. Відкривайте, пробуйте, будьте всі здорові, діліться своїми рецептами. Будьте здорові!